Привіт, мої малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні ми з вами поговоримо про світ диких та свійських тварин. Це корова. Це свійська тварина, тому вона живе на сільському подвір'ї. А це лось. Лось – дика тварина, тому він мешкає у лісі. А це коза. Коза свійська тварина. Вона живе на сільському подвір'ї. А це вовк. Вовк – це дика тварина. Він живе у лісі. Це свиня. Свиня – це свійська тварина, тому вона живе на сільському подвір'ї. Це лисичка. Лисичка – це дика тварина, тому вона живе у лісі. Це собака. Собака – це свійська тварина, тому вона живе на сільському подвір'ї. А це заєць. Заєць – це дика тварина, тому він мешкає у лісі. А це кіт. Кіт – свійська тварина, тому він живе на сільському подвір'ї. А це білка. Білка – дика тваринка, тому вона живе у лісі. Ми з вами пригадали свійських та диких тварин. А тепер давайте пригадувати, де вони живуть. Собачка живе у будці, корова живе у хліву, курочка живе у курнику, лисичка живе в норі, ведмедик живе у барлозі, сорока живе у гнізді, білочка живе у дуплі, шпак живе у шпаківні, рибка живе у акваріумі, коза живе у хліву, котик живе вдома в корзинці, жабка живе на ставку у водичці. Скажіть, малята, а чи знаєте ви, як називаються дитинчата тварин? Давайте з вами розглянемо зображення дитинчат спочатку диких тварин, а потім свійських.
У ведмедя ведмежа, у їжака їжаченя, у білки білченя, у зайця зайченя, у лисиці лисеня, а у вовка вовченя. У свині поросятко, у курки курчатко, у кішки кошенятко, у собаки цуценятко, у кози козенятко, у корови телятко. Малята, розкажіть мені про тварин, яких ми сьогодні з вами розглядали. Наприклад, ось так. Я знаю, що вовк хижа тварина. Він живе в лісі. Житло вовка називається лігвом. Корова свійська тварина, живе біля людей, дає людям молоко.